Любі наші дітки, зараз ми з вами підемо в спостереження, екскурсію по території нашого садочка і побачимо, що ж змінилося, поки вас не було.
А ось погляньте, які гарні квіти вихователі зробили своїми руками. Це і мак, і сонях, і ромашка, і волошка. І все це називається «Я люблю свою Україну». А тут куточок ферми. Ось погляньте, які поросятка прийшли поснідать. Стоїть біля них господарочка, спостерігає. А тут маленькі ще й курчатка вийшли поклювати зернятка. Тут куточок казочки заховався поміж квіточок. Дід з бабою колобочка іспекли. Це квіти нашого майданчика. Наша клумба красива, така чекає на малят. Тут і чорнобривці, і майори, і петунія, і гвоздичка. Різні різні квіточки. Майданчик ігровий чекає на маляток. Нічого тут не змінилося. Все як було, так і є. Тільки немає діточок. Ми вас чекаємо.